Жнива Магдалини. Кіровоградська поетеса Валентина Кондратенко-Процун презентувала чергову збірку віршів. Захід відбувся у бібліотеці Чижевського. Валентина Кондратенко-Процун відома своєю творчістю не лише на Кіровоградщині, але далеко за її межами. Поетеса продовжує підтверджувати свій талант. «Жнива Магдалини» – це восьма збірка віршів. У видання увійшли вибрані твори різних років. Тут можна знайти поезії з часів далеких 90-х і, безумовно, патріотичні вірші про трагічні події сучасності.
Тут є вірші, які присвячені нашим воїнам, присвячені героям Майдану. І є вірші особистого плану, це вірші про любов, про те, що хоч і прийшли жнива, але ще в душі витьохкують солов'ї. І надіємося ще багато зробити добрих справ.
Кожна поезія із «Жнив Магдалини» – то яскравий зразок образності, болі та любові.
Напрю стоїть Майдан з бійцями Беркута. Протистоянні цим біда й вина. Не буде вже брехня на трон повернута, бо Україна мати в нас одна.
Презентуючи свою восьму збірку, поетеса не забула згадати та подякувати тим, хто допомагав їй робити перші письменницькі кроки.
Першою людиною, яка надрукувала мої перші вірші, це був В'ячеслав Сокуренко. Він розкритикував мене, а я й розсердилася, бо тоді думала, що я дуже розумна і талановита. І я, їдучи додому, в автобусі написала вірш. Нехай знущається той рецензент вельможа, що заримовано, і мова, мов не та. А я пишу, бо не писати не можу, бо без поезії